Не суді, да не судім будеш. А і взагалі я сказав, що якщо твої слова будуть такі самі красиві, як твій зовнішній вид, вони ніколи не покинуть моїх вушей. Вони зразу подумали, що зі мною, ну, в принципі, тренуватися в острослові сложно. Я сказав, так як би ви хотіли, щоб жили ваші правнуки? Вони говорять, щасливо. Я говорю, добре. Ось ось автомобіль стоїть, ось вилка, ось мотоцикл, ось велосипед. Ми їх бачимо. Щастя – це що? Вони, ну, і почали розказувати, як вони вважають, що таке щастя. Я говорю, бачите, ви хочете його мати, тільки у вас уява про щастя, як, як у мене про, про третю ступінь ракети. Я говорю, давайте ми підведемо якусь спільну риску. Вони, давайте. Я говорю, ну якщо я дуже хворий, я дуже щасливий. Вони говорять, ні. Я говорю, ладно, я перегнув. Абсолютно здоровий, тільки не можеш за світло заплатити за газ, не можеш утримати сім'ю, ти дуже здоровий? Ні. Я говорю, ну хорошо, я опять перегнув. Ти здоровий, якби, ти можеш утримати сім'ю, але тебе в цьому світі ніхто ніде не жде. Ти дуже, ти дуже щасливий. Говорять, ні. Я говорю, так, ви бачите, вже для щастя якісь потрібні параметри. Але я говорю, дивіться, а далі йде, хтось хоче стати скульптором, хтось хоче, хоче стати там поетом. Для когось щастя – це сміх дитини, для когось гора у сусіда, для когось для повного щастя треба ще полземного царства, як воно у Пуйла. То питання чого? Якщо ми хочемо, щоб наші правнуки жили щасливо, то треба ж його уявити. Як ми будуємо будинок, що ми робимо? Ми його уявимо, намалюємо на бумазі, потім беремо архітектора, говоримо, хочу побудувати такий будинок. Він приносить на малюнок, я говорю, ні, трошки вікна більше, менше, він домалював, приносив, говорить, такий, я говорю, да, розпишися, що в тебе є гроші. Я розписався. Він дає проєктний інститут, проєктний інститут дає креслення, і потім дають прорабу. Прораб знає порядок організації будівництва, порядок організації робіт, і все йде дом. Люди питають, де той дом взявся? Прораб побудував. На самом деле, якщо у нас не буде абстрактного мислення, абстрактно-конкретного, де ми намалюємо, потім конкретно-абстрактних креслень, де ми це спроектуємо, і ми маємо спроектувати розвиток Львівської області, і починаючи з Львова, проект. Якщо ви не знаєте, як я про що буду будувати, а потім тільки беремо прораба талантливого, який це собере. Тому, якщо немає абстрактного мислення, ти будинок не побудуєш. Тому щастя не, не бачить, як, як своїх ушей без зеркала. І я е, хотів би сказати, що чим, чому відрізняється? Я собі так накидав, бо цього дуже багато. Богдан Колос мене, тут люди знають, я там виступаю деколи і так далі. Виступаю на, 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 на наукових конференціях з того всього. Питання в чому ми маємо розуміти, якщо ми хочемо розвиватися, і сьогодні тема наша, я її так щас можу, зараз можу озвучити, тема розвиток та безпека життєдіяльності.
Розвиток, що таке розвиток? Починаєш питати, е, я навіть було сторіччя там одної, одній структурі, вийшли академіки, я вийшов в коридор і питаю сім академіки, сім чоловік стоїть, академіки, різні, дуже розумні, ну дуже розумні люди, українці. Я говорю, скажіть, будь ласка, що таке розвиток? Один із них, ну вже вони трошки випили, це там форум був, а вони говорять, ти що, дурний? Я говорю, да. Я ж до академії, скажіть, що таке розвиток? І вони говорять, ну, якщо я нормально одітий, є що поїсти, є що поспати, скажімо, діти працюють, все нормально, ніхто не боліє, то і є розвиток. Я говорю, добре, а чи правильно я розумію, що якщо я посадив персик, через три роки пішов по персик, посадив картоплю, на осінь картопля, купив цеплят, виросли кури, знесли яйця, осіли нові цеплята, поставив забор кругом городу, виходжу, а забору нового нема. Поставив Жигуля під хату, три роки пройшло, Жигуля немає. Купив холодильник телевізора, нового холодильника телевізора нет. Весь світ дбає про те, що гниє, і воно не, і не потреб. Яхти, мерседеси і так далі. Живе може бути тільки, розвиватися може тільки живе. А значить, по Божі, що на небі, то на землі, то ж в Ісусовій молитві. А якщо ми говоримо про майбутню Україну, то який мав би бути майбутній українець? Де сьогодні вивчають, що таке совість, що таке любов, що таке мораль, що таке вірність вітчизні, що таке бути господарем своєї долі, що таке займатися бізнесом, хто тому вчить, де то учать, то ніде алгебрі, геометрії і так далі вчать. А хто сьогодні маленьких діток учить зробити тестування, чого воно прийшло на землю? Це ж ціла планета. Тест покаже, він військовий, чи інженер, чи гуманітарій, чи хто, чи, скажімо, там математик, чи хто, чи просто хороший трудівник. У нас всіх алгебру, геометрію і так далі. Я зайшов в Мін'юст, там з однією жіночкою знайомий, з нею на Майдані стояв. Я їй говорю, скажи, будь ласка, коли ти останній раз користувалась арктангенсом? Вона так на мене дивиться, я говорю, ну, арктангенсом коли? Я ж говорю, я так само, як і ти в школі вчив арктангенс, навіщо воно мені було? Алгебру вивчили, все вивчили. На що то мені було, якщо, якщо вона не вчить мене бути хазяїном своєї долі? Ви випускаєте спеціалістів типа, бо все це давним-давно Європа, Америка вже пішла. Але ж ви не, не привчаєте цих дітей до життя. До життя це до чого? Мама, тато, що таке совість, мораль? Не всі мама і тато знають. А це майбутнє... Мама, тато не виховав, це виріс убійця. І ми говоримо, он пішов убійця, а ніхто не говорить, що в нього тато і мама були. Там же ж нічого. А, а його вже клепають. Тому якщо ми сьогодні не не закладемо, який має бути майбутній українець в майбутній Україні, ми нікуди не припливемо. А все починається з нас. Тому, е, е, тому Що хочу сказати. У дві тисячі п'ятнадцятому році було сімнадцять цілей сталого розвитку ООН, де сказали, що земний шарик став. Чому він став? Того, що ексклюзивний розвиток, коли розвивалася держава, вже вмер. Треба, щоб був інклюзивний розвиток, коли має розвиватися кожна людина. А кожна людина – це як? Ми люди ж соціальні. Тому хто може стати відразу айтішником, питань немає. Якщо хтось не може стати, то ми ж маємо якось інші використати свої можливості. Тому якщо ми не перейдемо фундамент нашого розвитку, ми не змінимо від ексклюзивного до інклюзивного, не навчимо людей жити на місці в своїх населених пунктах, ми нікуди не прийдемо. І я хотів ще сказати наступну річ, і це останнє, що я хотів би сказати, далі я можу там дати, дати відповідь на питання. Що, про що йде мова? Про те, що Львів належить львів'янам, і він має баланс. І коли міськрада взяла на свій баланс, порушуючи конст-, порушуючи декларацію про державний суверенітет, вона від імені львов'ян взяла майно, продає, убиває. Скільки ви від, від того майна, яке на балансі вашого, маєте дивіденду в місяць? Чи в рік? Так, хай вони собі сволочі крадуть там, вони чиє крадуть, то ваше крадуть. А ліс випилюють чий? А воно нічийне, так то ж кожного із вас. Якщо немає того розуміння, то, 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 то тоді до кого, до, до кого питання? І людина не збирається опановувати свою власність. Вона не збирається навчатися, як опанувати своє майно. Це все, що ви бачите. Якщо я в Києві порахував, якщо взяти навіть самий маленький населений пункт землі, я порахував на двісті п'ятдесят тисяч доларів. В самому маленькому селі є спільне майно. Дороги, один кілометр дорог двісті п'ятдесят чотири тисячі доларів, труби, провода, школи, садики, сквери і так далі. Наукові заклади, лікарні, воно все має кошти. Що робить українець? Та воно йому надо, тому українцю. Хай вони, щоб вони подавилися. Це як анекдот. Встає председатель колхозу такий, я прошу, бо я, бо я так держу довго в напрязі. Председатель говорить, оце ми в прошлому, позапрошлому році посіяли пів гектару картошку, з'їли колорадські жуки. В прошлому році посіяли три гектара, з'їли колорадські жуки. В цьому році посадимо десять гектарів, хай їдять, щоб подавилися. Отак, так, так, так і то. Тому потрібно опанувати своє майно, тому що ваша частка в міськраді у кожного є. А для цього треба створити, що таке Міськрада – це орган місцевого самоврядування. А де в нас орган місцевого господарювання? Хто заробляє гроші на вас, на нас всіх? То ми маємо створити проект органу місцевого господарювання в рамках чинного законодавства, в рамках декларації про державний суверенітет, не порушуючи ніякий закон, просто маємо на увазі взяти кожного чиновника під контроль, тому що він користується вашими грошами. Дякую за увагу. Тут дуже багато говорити. Я готовий відповідати на питання, тому що я вас замучив, може, це і не зовсім цікаво, що я сказав. Але я говорю те, про чим займається народний контроль і, і ті задачі, які ми перед собою ставимо. Будь ласка, питання.
То дуже цікаво і актуально, ви сказали. Ви сказали, дуже цікаво і актуально.
Страшно багато питань.
Спасибі. Будь ласка, пита... давайте питання. Питання.
І хочу вас, я так зрозумів, якраз настав той час, от хлопці воюють там, а тут треба воювати.
О, який ви молодець.
І звідси, звідси, якщо ми не будемо воювати, там ми нічого не здобудемо.
Який ви молодець. У мене тоді питання. Правда же, Україна починається з кожного із спини. Правда. Значить, не їм комусь міфічним давати поради. Я пропоную вам, будь ласка, очольте Центр розвитку Львова, я не покину вашої руки. Або знайдіть, хто мав би, став би керівником регіонального центру розвитку, маючи економічну чи юридичну освіту. Але ви ж нікуди не йдіть, ви зараз розійдетеся по хатах і будете, яку я класну політичну інформацію прочитав. Я приїхав не для цього. Я хочу відібрати тих людей на базі Льві... Львова, старого, старого місця, на базі великих тут вузи є, науковці є, просто щирі люди, просто совісні люди, просто віруючі люди, тому що є Бог-творець. Я ще одне про... скажу, значить, е... Е... був у мене такий випадок. Там зібралися на, на телеканалі політичні обозрівателі, соціалістичні обозрівателі, мене по Києву тягають. Я не йду, бо нема що слухати, одне й те саме, да здравствують, не промахнемося. Ну, я прийшов туди на той телеканал і починають, надо вот такое сделать, надо вот такое сделать, надо то. Кому ви говорите? Ну, якщо ти знаєш, що надо сделать, і це не Верховна Рада, то піди та сделай. Собери людей, покажи, як то робиться, навчи, зроби групу людей та все. Ну, я там сидів самий крайній, бо мене покойний такий був Михайло Йосипович Бугаєць, він, я його дуже поважав, я не там, він до мене приїжджав, ми з ним устраювали баталії, бо різні погляди, але то, що це теплий українець, я всіх українців живих, живих дуже сильно люблю. Навіть якщо у нас різні погляди, але ми хочемо, щоб Україна була хороша, тому ми дивимося в будь-якому випадку за одну сторону. Він приїхав, Володя, ну він старший дядько, ідемо там на телеканал, я говорю, Михайло Йосипович, ну не йду я, не йду. От йдемо, подивися, ну сижу я. Я сів з краю, моє прізвище Яворський, думаю, думаю.
До мене очередь не дойде, всі там. І остається десять хвилин. І це мене з телеканалу така в'їдлива дівчинка говорить, ви називає мене, скажіть, будь ласка, чи розвиває Україну бізнес, чи розвиває Україну духовність? Я говорю, ну бізнес Україну ніколи не розвивав і ніколи розвивати не буде, а духовність розвиває. Така мертва пауза, якщо бізнес розвиває, що в нього? Клямка відпала, то тоді що розвиває? І я вже думаю, що все на цьому закінчено, вона мені говорить, мотивуйте. Я думаю, нічого собі. Я говорю, добре, я читаю швидкістю чотириста-шістсот сторінок в час, я духовний чи ні? Я знаю всі утрішні вечірні молитви, тільки я не полірую своїм лобом підлогу церкви, бо я знаю, що лоб наполірований лобом церква підлога зерна не народить. Я ходжу на органну музику, я слухаю, дивлюся, на худ-, ходжу в художню галерею, я духовний чи ні? Ну, навірно, духовний. Я говорю, так під час війни есесівці вечором грали лунну сонату, яку Бетховен написав для Джульєтти Гвічарді, а днем спалювали в газових камерах по десять тисяч людей. Вони духовні чи ні? Сонату ж грали, а ті, хто будував ці газові камери, інженери високої якості, знаючи, що будуть тут люди загибатися, це духовні чи ні? А майори, які в Бучі дітей зв'язували десять-чотирнадцять років, ложили на асфальт, скотчем зв'язували і переїжджали танком, це духовні чи ні? То тоді що таке духовність? Я говорю, духовність – це наш Творець. І то, скільки ти зробив, ти скільки приблизився до Бога. То твоє. А все остальне пересказ чи просвітництво. То, що ти зробив, ото твоє. Я до вас приїхав, почуєте я буду чи не почути, але я приїхав. Зрозумієте ви мене, скажете, щось бляєв там і так далі, але я все одно приїхав. Я, я говорю, що духовність – це то, що ти створив. Бетховен, Моцарт, так що створив він духовне, а всі остальні що? Пересказали, це просвітництво. Етих пересказчиків, давайте будемо домовлятися, щоб домовлятися. Скільки всяких форумів з гордо піднятим хвостом ідуть назад. Де дія? Де результат після цього всього? Я приїхав з конкретною дією. І я хочу, я допоможу. Збирайтеся, всіх телефони є. Я вас дуже попрошу зібрати телефон. Там є листочок бумаги. Запишіться, прошу щиро від душі. Хто, кому я не цікавий, не пишіть мене. Кому я цікавий, запишіться. І я дуже попрошу, є Степан Андрійович, є дуже розумні люди, є, хто захоче. І Олександра Дмитрівна там, ну хто захоче. Зробіть цей момент, де ми маємо спроєктувати своє життя, минуючи, минуючи державу. Тому що, якщо ми не спроєктуємо життя, під що давати гроші і кому? Всім не роздаш. Я вам скажу, я розмовляв з одною людиною, я не маю права це озвучувати, бо я даю слово офіцера, ну, слово, сказав, що не озвучить, ти не озвучувати. Значить, мужика заставляли там, прикопували його в ямі, це при Кучмі, там, тримали його там в лісі, там, лопатою добивали і так далі, щоб він там розбазарив підприємство. Він не откупався, откорищувався, як тільки міг, але підприємство сохранив. На нього працює сто дев'яносто два села.
Такі люди не, не спілкуються з такими, як я. Їм вже всього достатньо і все. Але я через одного посадовця до нього добрався і говорю: добре, я не буду нічого говорити, нічого вас не буду питати, дайте мені відповідь на декілька питань. От як ви, от як побудована ваша робота? Він говорить, на мене півроку працюють ці сто дев'яносто два села. Я побудував школу, я побудував дві больниці, я зробив освітлення, я зробив опалення.